Переконання в вірі має бути. Тоді ти досягаєш тут мети. Людина правду, щоб змогла почути, ти маєш прикладом своїм це довести. І українцям треба зрозуміти, що кожен з нас – це волі джерело. Не по хатках байдужими сидіти, бо ми всі бачимо, куди це привело. Я до кожного, кожного звертаюсь. Вставайте, це останній, мабуть, шанс. В переконанні знову повертаюсь. Бог любить дуже українці нас. Він нам віддав найкращу свою землю, щоб радісно у щасті ми жили. Я основне, брати мої, підкреслю, що головне в досягненні мети. Людина вільною народжується в світі, і бути вільною – це сенс її життя. Що ми напишемо у віковічнім звіті? Як ми з байдужістю зникали в небуття? Тож є нагода, привід вам сказати, сама свобода, люди, не прийде. Самих себе нам треба подолати, щоби побачити у дзеркалі лице людини вільної у вільній Україні. На це чекає Бог і цілий світ. Ми ж, як всі люди, про свободу мрієм і пам'ятаємо Шевченків заповіт.